Чим далі буду йти донизу, тим крутішою та вищою буде Іван-гора. Альпіністам зразу скажу, можете перемкнутися на інший канал. Це не те сходження, про яке ви думаєте. Оце у цьому місці і є найвища і найкрутіша точка підйому на Іванову гору. Обладнана такими східцями, і я туди збираюся. Боязко, круто. Та добре, що тут є поручні. Я вже зібрався на гору, але далі йти не буду. Повернуся назад, тому що внизу там ще є одне сходження. Подолаю його, а поки що йду донизу. Іду вже не тримаючись за перила, тому що чи вимазали їх, чи чому вони, але вони дуже липкі і вимазуються руки. Спускатися мені важко. Я здогадався, то фарба така якась. Неважна, не вищого гатунку і перила липнуть. А спускатися мені зовсім погано. Збиратися на гору було краще. Пройдуся ще донизу під горою і там вже подолаю інший підйом. Ось інший підйом. Тут легко піднятися не тільки пішки, а й автомобілем. Долаю ці метри, сходячи на Іванову гору. На горі я вже бачу білу альтанку, ротонду дружби.
Найвідоміше місце для туристів, гостей міста і самих полтавчан. Ротонда дружби, біла альтанка. Біля неї випускники шкіл, і я свого часу завжди вранці зустрічали схід сонця. Така традиція. Ранній ранок. Ще немає тут нікого, а вдень буде велелюдно. Пройдуся трішки он туди, щоб доказати, що це і є Іванова гора. Звідси згори видно ось такий затуманений краєвид. Он там, вдалині, за обрієм. Майже не видно Хрестовоздвиженський монастир. Така панорама навколо мене. О, треба на цю споруду зібратися, щоб поглянути ще раз зверху, що ж тут навколо. Оглядовий майданчик. Я на висоті, на найвищій точці Іванової гори. Ще один пам'ятничок Полтавській галушці. Недавно відреставрований, тому що часто сюди на нього збиралися, сідали в цю ложку і фотографувалися. Ресторан Іванова гора. Одноіменна назва з цією місцевістю. Колись цей ресторанчик називався Вілея. Тут проти сонця погано видно. І ось переді мною музей садиба Івана Петровича Котляревського.
Поки що зачинено. Той музей садибу було відреставровано, відреставровано у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році до двохсотліття Івана Петровича Котляревського. Але тепер туди вхід платний, навіть у двір. Та й знімати такого ранкового дня проти сонця неважно, нічого там не видно. А ось за мною моя Полтава. У цьому монастирі часто відспівують полеглих героїв в сучасній війні. Ну, щоб побачити пам'ятник Мазепі, краще тут бути о післяобідній пори. Він буде більш зручніше освітлений сонцем. А поки що так, так як є. Іванова гора. Місцевість, де колись проживав видатний письменник Іван Петрович Котляревський. Подивився я цю місцину сьогодні, тут гарно, але не в тому сонячному освітленні, якому б я бажав, тому не всі об'єкти вийшли досконало. Я люблю Полтаву, як любив її колись автор Енеїди.